На сцені Прилуцького міського будинку культури сяють таланти. двадцять три роки поспіль міжнародний молодіжний фестиваль-конкурс «Мистецькі барви» запалює нові зірки. другого лютого стартували чергові конкурсні перегони. Фестиваль вкотре організували благодійна організація «Мистецькі барви», шоу-агенція «Про свято» за підтримки Прилуцької міської ради та Департаменту культури і туризму Чернігівської обласної військової адміністрації. Народні та естрадні пісні, інструменталісти, хореографи, вокальні ансамблі, митці. Кожен готував кращі номери та вироби, аби представити їх суддям. За роки існування у міжнародному молодіжному фестивалі взяли участь конкурсанти з дев'яти країн. І сьогодні свої таланти представляють закордонні учасники. Долучаються онлайн, говорить директор та засновник конкурсу Олександр Дубовик.
За час проведення фестивалю у нас приймало участь учасники більше як з дев'яти країн Європи. І в цьому до нас додавалася ще й Америка, два штати. Це українська діаспора, яка вже там живе досить давно, але полюбляють українську пісню і тим самим пропагандують її і в Америці, і своє мистецтво показують нам. Також гурт громадська організація «Калина Вегас» із Лас-Вегаса в цьому году дала спеціальний приз тому номеру, який їм сподобається, у розмірі чотири тисячі гривень.
Показати свої здібності та позмагатися за перші місця може кожен. Організатори конкурсу говорять, аби кожен номер був представлений якнайкраще, учасникам допомагають професійні майстри світла, звуку та декорації.
У нас кожен учасник на сцені почуває себе як зірка. Він виступає на професійній апаратурі, з професійним світлом. Він готовий, готує концертні номери. Для мене всі учасники однаково, я радий всім. А більш фахову оцінку дасть, дадуть професійні члени журі.
Оцінювали творчий потенціал учасників вісім професійних членів журі. Це і народні артисти України, досвідчені викладачі, керівники художніх шкіл тощо. Серед них і Марина Гончаренко, народна артистка України, головний хормейстер військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Співачка багато років очолює конкурсне журі. За цей час у пані Марини сформувалися певні критерії.
Найбільше я звертаю увагу, звичайно, на вокал, бо я більш вокалістка. Але ми будемо слухати всі жанри, які присутні на фестивалі. І мене завжди, ну, знаєте, тішить саме те, що діти вкладають свої емоції, свої почуття, наскільки вони розкривають образ, який виносять на сцену, наскільки вони природні, наскільки вони переконливі в цьому.
Оцінка виступів – це завжди відповідальність, говорить пані Марина.
Дуже великий відсоток дітей на фестивалі. Діти дуже вразливі, це маленькі зірочки. Взагалі їх дуже важко оцінювати, тому що коли дитина виходить на сцену і вірить в те, що вона робить, важко образити дитину.
Розумієте? І е, діти повинні від керівників своїх мати таку гарну закалку. І е, тут ще керівники повинні мати відповідальність і готувати діток до того, що не завжди ти вийдеш і там отримаєш е, якісь призові місця. Да? А, а треба розуміти, що фестиваль, любий фестиваль, любий конкурс, любий виступ, вихід на сцену – це е, можливість стати краще, це можливість е, здобути якийсь певний досвід. І навіть якщо щось не відбулося там, як гадалося, знаєте, то треба до цього відноситись, вчити дітей відноситись до цього е, ну, трошечки легше, але й розуміти, що ну, якщо ти вже йдеш на конкурс, то ти повинен бути конкурентним і ти повинен, е, ну, в принципі, боротися.
Микола Шумський, народний артист України, також серед досвідчених членів журі. Микола Олександрович – завідувач кафедри інструментально-виконавської підготовки Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. До конкурсантів має такі вимоги.
У виступах концертантів, в першу чергу, це природний талант, голосові дані, от, музичні здібності. От, ну і зрозуміло, що робота та, яка вкладена в вивчення тих чи інших творів.
Найбільше враження на Миколу Шумського справили діти.
Тому що вони дуже щиро і талановито виглядають на сцені.
Творчий потенціал митців оцінювала і Євгенія Липовецька, фахівчиня, старший викладач кафедри образотворчого мистецтва факультету образотворчого мистецтва і дизайну Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. На розгляд пані Євгенії представлені роботи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Дуже вражають роботи саме номінації «Мистецька надія», тому що ну, дійсно видно, що роботи створені з натхненням, зважаючи ну, на їх творців, тобто це дуже позитивно і щира подяка викладачам, які займаються і ну, надихають цих дітей на творчість. Також представлені роботи мистецької школи, студії арт-кімната, теж дуже маленьких дітей і дуже такі щирі по-дитячому класні роботи.
Найбільше Євгенії Липовецькій сподобалися роботи у техніці сухої шерсті.
Такі от теплі роботи для сприйняття. Тобто от сьогодні це таке найпозитивніше враження.
Протягом трьох днів учасники з Сумської, Чернігівської, Київської, Полтавської областей, Сполучених Штатів Америки та Китаю на сцені та онлайн змагалися за першість. Всього двадцять номінацій. Кожна з них поділялася на шість вікових категорій – від юніорів до професіоналів. Це і мистецька надія, виступи найособливіших учасників, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво. Свої таланти представляли і в номінаціях «Інструментальний жанр» та «Академічний і естрадний вокал», народні колективи, хореографи.
За підсумками двадцять третього міжнародного молодіжного фестивалю конкурсу дипломантами першого ступеня стали сімдесят один учасник. Друге місце посіли п'ятдесят дев'ять колективів та виконавців. Дипломом за третє місце нагороджені п'ятдесят три конкурсанти. Гран-прі фестивалю отримали прилучанка Софія Рапортиренко та сумчани хореографічний колектив «Артес». Три диски між собою розділили прилучани. Золотий диск виборов зразковий ансамбль народного танцю «Пролісок», срібний – зразкова вокальна студія «Натхнення», бронзовий диск отримала вокальна студія «Шанс». Вкотре Прилуки довели – це місто талантів та епіцентр об'єднання та культурного розвитку, що надважливо у всі часи.
В першу чергу треба розвивати українську культуру і пам'ятати вс- весь той пласт, який був створений до сьогоднішнього дня. Не забувати жодного е, твору пісенного, інструментального жанру. І все це постійно озвучувати і популяризувати.
Фестиваль «Мистецькі барви» завжди був благодійним. Від самого початку свого створення він мав на меті підтримку творчої молоді та розвиток талантів України. Але із початку повномасштабного вторгнення благодійна організація «Мистецькі барви» перепрофілювала свою роботу. У них з'явився ще один напрямок благодійності – допомога військовим. Від лютого дві тисячі двадцять другого року «Мистецькі барви» придбали дванадцять автівок на потреби Зе Ес У. Цьогорічний фестиваль також мав благодійну мету. В рамках конкурсу вдалося зібрати майже тридцять чотири тисячі гривень. Частина коштів буде перерахована на збір на автівку для наших захисників.